Сьогодні ми розглянемо з вами вітальню в сучасному стилі. Дуже гарний вибір зробили власники цього будинку. Обрали ось такий яскравий акцент. Це наш сучасний диван під назвою «ЛОФТ» в яскравому кольорі. І давайте по характеристикам. Його довжина 2,55, глибиною він 98 см і, як ви бачите, невисока спинка 70 см. Має ось такі 4 подушки декоративні, наповнені синтепон. Розкладка дуже легка і проста, так як підлога в нас тут ламінат, і щоб її не шкодити, ми обрали розкладку Puma. Це покроковий механізм, який дуже легко трансформує диван в спальне місце. Розмір спального місця по ширині 144 см, довжина 2 метри. Дуже м'який та комфортний як для відпочинку, так і для щоденного сну. Ще варто зазначити, що цей диван абсолютно безпечний, якщо у вашому домі є маленькі дітки. Він з усіх сторін м'якенький, високий щільний шар піни має, а отже, безпечно буде користуватися ним всією родиною. Тканина – це у нас велюр, антикіготь, дуже гарна яскрава палітра кольорів, ви можете обрати на власний розсуд під ваш інтер'єр цю тканину або іншу. Напроти дивану у нас розташована вітальня, як на мене, дуже вдало підібрана саме під колір ламінату. Кольори дуб Anderson Pine – це у нас білий, та дуб April. Виготовляється ця вітальня ще в двох кольорах. Ви можете обирати по розмірам: довжина 3,15, глибина 45 по самій найбільшій частині та висота високого пеналу 2 метри. Також у нас є поличка, яку за бажанням люди зможуть навісити в потрібне місце. Є велика ніша для телевізора, тут 132 см, та дуже вона функціональна, зверніть увагу, є відкриті частини та закриті. Якщо ви в пошуку меблів для вашого дому, будь ласка, звертайтесь в компанію «Ультра Меблі». Ми здійснюємо доставку по всій Україні, а також є варіанти розстрочок.